Банани вважаються найсмачнішими, десертними і, відповідно, найсолодшими з фруктів. Це цілком виправдано. Глікемічний індекс стиглого банана дуже високий, через що цей продукт часто уникають люди, які бажають схуднути, а прихильники правильного харчування нерідко сумніваються, чи варто включати його в свій раціон. На щастя, саме в цьому випадку ми можемо сказати, що користь значно переважає нечисленні недоліки. У нашому новому огляді ми зібрали найпереконливіші причини, чому з'їдати по банану в день не тільки смачно, але і дуже корисно. Здоровий перекус, погодьтеся, що навіть не звертаючи увагу на всілякі корисні властивості бананів, в першу чергу ми цінуємо їх як відмінний перекус, після якого ще довго відчуваємо почуття ситості. В одному середньому банані міститься близько 100 калорій і дуже багато клітковини, яка не тільки швидко позбавляє від відчуття голоду, але і нормалізує обмін речовин, позитивно впливаючи на перистальтику кишечника. До і після тренування, завдяки все тій же високій енергетичній цінності, банани відмінно підходять для перекусу як до, так і після тренування. Саме ці фрукти допоможуть вам зберегти нормальний рівень цукру в крові і позбавлять від м'язових судом під час фізичних навантажень, а після тренування прекрасно заповнять сили. Джерело вітамінів. У банані міститься багато цінних вітамінів, серед яких і вітаміни групи Е, вітамін С і каротин, але відмінна риса цього фрукта – висока кількість вітаміну В6. Саме цей вітамін побічно впливає на наше самопочуття і настрій, зміцнюючи нервову систему і допомагаючи боротися з втомою. Антидепресант. Якщо ваші сили ось-ось вичерпаються, а настрій і зовсім на нулі, відкиньте думки про всілякі солодощах і з'їжте банан. Ці фрукти містять велику кількість триптофану, речовини, яке наш організм переробляє в справжнісінький гормон радості серотонін. Шкіра і кістки – користь для м'язів і підвищення працездатності. Далеко не єдині цілющі властивості, якими можуть похвалитися банани, у них також міститься кальцій, що зміцнює наші кістки, і багато пектину, що сприяє виведенню з організму різних токсинів і важких металів. Саме тому банани можна визнати вкрай цінним продуктом для всіх, хто прагне побудувати по-справжньому здорове і красиве тіло. Справи сердечні, банани багаті калієм, головним мінеральною речовиною, корисним для серця. Тому саме ці фрукти безпосередньо відповідальні за відновлення серцево-судинної системи, нормалізацію кров'яного тиску і зниження ризику інфаркту. Також банани насичені залізом і стимулюють вироблення в крові гемоглобіну, що робить їх обов'язковим продуктом для профілактики анемії. Висока працездатність, сприятливо впливаючи на серцево-судинну систему і нормалізуючи мікроциркуляцію судин, банани найкращим чином впливають на розумову діяльність, Вчені неодноразово доводили, що банани є одним з основних продуктів, що підвищують концентрацію, увагу і працездатність в цілому. Легкий шлунок. Люди, які часто страждають від проблем зі шлунком, в першу чергу не повинні нехтувати бананами, адже для них це мало не обов'язковий продукт. Протикислотний ефект бананів справляється з печією, захищаючи стінки шлунка і пом'якшуючи роздратування, а високий вміст клітковини і м'яка структура фрукта допомагає відновити нормальну роботу кишечника, позбавивши від здуття і відчуття тяжкості. Без нервів. Налягати на банани часто радять тим, хто вирішив кинути палити. Велика кількість вітамінів в цьому фрукті допоможе організму впоратися з різким недоліком нікотину. Якщо ваша робота пов'язана з великими емоційними навантаженнями і насичена стресовими ситуаціями, радимо брати з собою в якості перекусу пару бананів. Вітамін В6, що міститься в них у великій кількості, регулює рівень глюкози в крові і допомагає залишатися на позитивній хвилі. Улюблене блюдо. Любителі вітамінних смузі навряд чи зможуть обійтися без бананів. Цей фрукт є відмінною основою практично для всіх коктейлів, будь то енергетичний, ситний і корисний смузі з фініками і бананом, суперкалорійний десертний банановий коктейль з арахісовою пастою або навіть детокс-напій з бананом і ананасом. Про десертах, які можна самими різними способами приготувати з бананів, пору вже писати цілу книгу. Бананова гранола, банан в шоколаді, хліб з банана з цукровою глазур'ю, веганське печиво з бананом і арахісовим маслом. Нарешті, запечені банани – це тільки мала частина десертів на будь-який смак. Ми радимо вам частіше їсти найпростіші банани або додавати їх на сніданок в свою кашу, якщо ви хочете починати свій день не тільки корисно, але і солодко.